Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Е, сьогодні Центральна виборча комісія України завершила реєстрацію кандидатів у президенти України. На цю хвилину зареєстровано двадцять три кандидати в президенти. Е, водночас на сайті Ц В К ви можете знайти також подробиці про кандидатів в президенти, їхні декларації, а також програмні документи. Е, я можу сказати, як людина, яка оглядає щодня блогосферу, назвати тих кандидатів в президенти, яких ви можете знайти в соціальних мережах. Отже, кого ви можете знайти в соціальних мережах? У Фейсбук активні Ольга Богомолець, Андрій Гриненко, Анатолій Гриценко, Наталія Королевська, Ренат Кузьмін, Олег Ляшко, Петро Порошенко, Вадим Рабінович, Олег Тягнибок, Олег Царьов, Василь Куйбіда, Зорян Шкіряк і Дмитро Ярош. Також е, у активні у Твіттері Михайло Добкін та Юлія Тимошенко. Поки що безмере-, безмережні, я їх так назвав, є Петро Симоненко, Василь Сушко, Володимир Саранов. Звісно, для більшості громадян України кандидати в президенти будуть доступні через телеканали, і вони будуть більше агітувати за себе через телеканали, а також під час зустрічі з виборцями. А ті, хто користується соціальними мережами, можете відстежувати їхні повідомлення на їхніх сторінках. Брати Капранови вже іронізують щодо нинішніх претендентів на найвищу посаду в Україні. Тепер, коли відомі усі кандидати в президенти, давайте вигадаємо для кожного виборче гасло. Наприклад, президент України Рабинович або Україно, хто тобі лікар Ольга Богомолець. Богдан Яременко пише: я не знаю, за кого голосувати, тому проголосую за того кандидата, який першим поклянеться підписати указ про фізичну ліквідацію тих, хто переховується від українського правосуддя і винен у смерті Небесної Сотні, пише колишній генеральний консул України в Стамбулі Богдан Яременко. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі, проводимо опитування наших читачів, наших глядачів. Ми звернулися до них із запитанням, за якими критеріями вони будуть обирати наступного президента України. Отже, які варіанти відповідей ми отримали, які коментарі отримали. Отже так, Вікторія Панова. Прошел проверку на, де- на детекторе лжи и искренне хочет проведения реформ. Мається на увазі такі вимоги до кандидата в президенти.
Ольга Щербаха: ніякого Є С, нам потрібен поміркований, авторитетний і досвідчений. Леся Роговська пише, який розуміє дослівно гасло «Україна понад усе». Анастасія Фесенко пише: самое главное, чтобы будущий президент любил Украину, украинцев и украинское. Направление должно быть взято на Европу, но не Россия. Разговаривать с русскими с достоинством, а не лебезя и прося. Пугач Александр. Пока критерий один. Только не Ю В Т, мається на увазі тільки не Юлія Володимирівна Тимошенко. Леонід Піщанський пише: вступ в Є С та НАТО. Е, Тетяна Самарець пише: хороший економіст, володіє різними мовами, не дає, не має діл в прокуратурі, патріот обов'язково, людина, яка далекоглядна, людина, яка буде спілкуватися з Росією, Європою та Америкою на рівних. Хто зробить це, тому той стане президентом України. Ігор Рубцов пише: ідеологічна складова, бізнес псує людей. Тільки та людина, яка декларує національні інтереси найвищими у шкалі цінностей, може принести найбільшу користь для України. Роман Лозицький, патріотизм і чесність. Більше коментарів наших читачів, наших глядачів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу Т В I у Фейсбуці. Долучайтеся до обговорення. Нам важливо знати вашу думку щодо того, які критерії для вас будуть е, визначальними при виборі наступного президента України. Нагадаю, що дочасні президентські вибори в Україні відбудуться двадцять п'ятого травня, зовсім скоро. Тим часом Зорян Шкіряк, один із кандидатів в президенти, написав на своїй сторінці: «Місія моя не благодарна, але я її приймаю. Примирення. Критикуйте, але об'єктивно. Миротворцем між М В С та е, правим сектором бути важко, але я ніколи не здам Арсена Авакова, бо він мій близький друг, бойовий товариш, людина, що не ховалася за спинами інших. Був завжди на передовій. За нього відповідаю, він робить все, що в його силах. Йому важко, зрозумійте. Я не здам і Дмитра Яроша, він мій побратим, котрого я щиро поважаю. Я закликаю до публічного діалогу і порозуміння. Ворог Кремль, все інше домисли. Крапка. І от буквально щойно з'явилось повідомлення від Зоряна Шкіряка, що він як кандидат в президенти України відмовляється від цілодобової державної охорони як кандидата в президенти України. Письменник Андрій Кокотюха коментує останні події в Україні і, зокрема, вимоги до правоохоронців затримати людей, які розстрілювали євромайданівців упродовж вісімнадцятого-двадцятого січня. В своєму блозі на телеканалі, на сайті телеканалу T V I він написав: Нікого не зловлять, не покарають, не заборонять, а люстрація проходитиме не в тих обсягах і не завжди торкнеться тих громадян, по яким вона давно плаче. Це реальність. Миритися з нею – смертний гріх. Проте визнати її ми повинні, аби не озлобитися ще більше, не втратити ґрунт під ногами і не впасти в депресію. Не зловили вбивць – погано, але згадайте, двадцять першого лютого ввечері ментам-убивцям слали прокльони і називали їх продажними подонками. Тобто не лише того вечора їх обзивали продажними шкурами, служаками злочинного режиму та садистами раніше. Це справедливо. Я ненавиджу українську міліцію в цілому як зрощену з криміналом інституцію. І ви, напевне, зі мною згодні. Як пише письменник Андрій Кокотюха, насправді дуже складно змінити сто відсотків української міліції. Зміни, як він пише, відбудуться поступово. І до новин соціальних мереж. першого квітня засновник соціальної мережі ВКонтакті Павло Дуров розмістив себе на стіні повідомлення про те, що залишає посаду генерального директора соцмережі. Десятки українських та російських видань передрукували цю, це повідомлення. І от Павло Дуров написав про те, що насправді це повідомлення фейкове, нікуди він не збирається йти і буде далі керувати соціальною мережею ВКонтакті. Нагадаю, що чотири із трьох найпопулярніших сайтів, які відвідали українці в дві тисячі тринадцятому році, належать саме російським компаніям ВКонтакті, Mail точка ру, Яндекс, Однокласники, які забезпечують просування Російської Федерації в мережі. Тим часом українські соціальні мережі також дають відповідь і відсіч російським мережам. Десь буквально місяць тому з'явилася хвиля в соціальних мережах щодо того, що українці мають спілкуватися в своїх власних вітчизняних мережах. От з'явилися мережі «Друзі». Це, цей ресурс вже, в цьому ресурсі вже зареєстровано дві тисячі користувачів. Кількість користувачів постійно зростає. Інтерфейс цього проекту чимось схожий на Facebook і на ВКонтакті. Заходьте, дивіться, знайомтеся. І в ю ей з'явився такий ресурс. першого квітня він запустився, але е, насправді його одразу ж задосили і повалили. Е, і зараз програмісти намагаються відновити роботу цього ресурсу. Тим часом щодо бойкоту всього російського, то як е, повідомляють, е, як повідомляють засоби масової інформації, упродовж минулого місяця продажі російських товарів в Україні впали на сорок відсотків. Ось е, така ініціатива, яка починалася в соціальних мережах, бойкот російських товарів, призвів до того, що російські товари почали купляти на сорок відсотків менше.
Тим часом Артемій Троїцький, це відомий музичний оглядач, на бі бі сі написав з приводу взаємин між Україною та Росією і ситуація, яка складається в Криму, наступне. «Гневаться на бедных сограждан у меня нет ни сил, ни азарта. Так, грусть и недоумение. Но присобачили мы к проливу часть чужой территории. Какой ценой? Ценой всемирного отталкивания. Ну и хрен бы с ним, с Путиным. Он заслужил свое изгойство. Но с брезгливостью и отвращением сегодня смотрят на всю Россию, мою и вашу страну. И вам это нравится? Это не патриотизм, это мазохизм», вважає Артемій Троїцький. Дуже багато різних думок російських експертів і людей, які дотичні до російського мистецтва, кіно та музики. Але вже про це я буду розповідати вам у понеділок об одинадцятій двадцять в огляді блогосфери. Бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!